Одиночество, всім привіт. Одиночество, вірність, любов. Це все діло робиться в одиночестві. Сам з собою, ні з ким. Отак провіряється Вселенна, Творець, дьявол нас провіряє. Ви маєте любити, поважати себе, бути вірному собі в одиночестві. Не із-за болі. Я в одиночестві, я займаюся собою, ходжу в спортзал, зустрічаюся з жінками, <clears throat> тому що мене предали, і я таким чином займаюся собою, любов до себе. Да, тут є з другого рівня, ваші рівні є дії, що ви робите, але є інші, які тягнуться з першого рівня. Ви це все робите з якої точки? Суть, поняли? Ви з якої точки це робите? З яким наміренням? Від болі. Ви ховаєтеся від болі в одиночестві. Ви ховаєтеся за вірністю партнеру із болі. А ви маєте це зробити осознанно. І коли ви це будете робити осознанно, то тоді, коли ви вступите в пару, в стосунки з достойним чоловіком, ви цього не будете робити в парі. До вас сукуби не будуть приходити, до вас інкуби не будуть приходити, вам не будуть давати ізощрені всякі схеми, кекса, движення для зради. У вас цього всього не буде. Вони приходять до вас, тому що у вас є звідки брати, в них є місце для вас. Ви це все робите самі одні, без пари, без сім'ї, без дітей, без нічого. Ви робите самі з собою отак. В парі розходитесь, живете самі, проходите, прокачуєтесь, вертаєтесь назад, сходитесь назад. Дивитесь, як партнер змінився, і тоді йдете. Тому що якщо один не змінився партнер, нічого не буде. Це має бути праця двох. Обов'язково двох. Пара. Не забувайте, це завжди пара. Пара, двоє. Тільки двоє, тоді вони будуть сила. І пам'ятайте, як би ви не прокачалися в одиночестві, як би ви не були хорошо вам добре самому, пам'ятайте, цей рівень має потолок, він вище, ви не підніметесь. Без чоловіка, без жінки і без любві ви нікуди не рухнете. Запам'ятайте, любов, любов до себе, любов між чоловіком і жінкою являється самим цінним на цій планеті. Тому що коли ви будете разом і любити одне одного, ви будете щасливі. А місія душі на цій планеті — проходити опис, щоб бути щасливою. От секрет. І вся система так зробила, що це все діло роз'єднати, розтрумачить, ти один, ти одна, вільні стосунки, і це всі бред, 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 і відбування інституту сім'ї. Це робиться для того, щоб ви не були щасливі. Вам підсовують мніме розуміння щастя. Ти будеш щаслива сама, коли ти будеш мати бізнес, коли будеш заробляти гроші, ти будеш сама, все сама, ти будеш сам, ти будеш сам, красавчик, на що тобі вона треба, ти сам все зробиш, тебе предавали, ви поняли. І тоді стає один егоїст, два егоїста, і вони разом парою не можуть бути. От називають вони вільні стосунки, торговля.
Ну, живіть, я не засуджую, вам так нравиться, будь ласка, тільки не називайте це любов'ю. Любов — це коли один любить себе, егоїст назвемо, другий любить себе, теж егоїст, не чорний. І вони ставлять любов в центр і люблять ради любві. Там наступаються компроміси, <clears throat> домовленості, обучення так само. Но це пара двох, в яких стоїть любов. А далі підтягується житло, поміщення, там, поміщення, якісь бізнеси, роботи, речі, поїздки, діти, це все потім підтягується. І так ви це все життя маєте нести і не тіряти його. Якщо ви роз'єдналися і поставили сюди когось, я вас вітаю, проіграли. Понімаєте, роз'єднуй і властвуй. Вслухайтеся в слово: роз'єднуй і властвуй. Пара — це О. Роз'єднуй і властвуй. Роз'єднуй чим хочеш. Дітьми, друзями, мамами, батьками, чим хочеш. Роз'єднали, ви проіграли. І не називайте це парою, сім'єю, називайте це своїми словами. Там потреблятство, наприклад, там, чи ще якісь там гарні слова називаються, там, чи свінерство, чи вільні стосунки, чи брехня одне одному. Це не називайте це сім'єю. Це бутафорія, яка має своє названня, просто существування одне з одним. Бо так сказали, бо так потрібно, бо так треба було, бо так. Ну, а що робити, ви не розумієте. То цю інформацію ви отримуєте і понімаєте, самообман — це також брехня собі. Будьте чесні до кінця перед собою, і ви це зрозумієте. А не можете бути чесними перед собою, не можете цього визнати. Приходьте до таких, як я, шукайте таких, як я, шукайте фахівців і ремонтуйте себе. Платіть гроші і ремонтуйте. Ви, якщо апендицит сталося, даже врач нанімає другого врача. Я свої косяки теж знаю, я свої бачу баги, я нанімаю фахівця, плачу великі гроші і себе також лікую. Я також нанімаю людей, я також плачу гроші. Зрозумійте, магія не безкоштовна. Я сам дозволяю платити кошти, тому що я розумію, що я без фахівця не можу зайти в подсознання, сам до себе в подсознання і там зробити ремонт. Я не можу взяти як врач собі сам апендицит вирізати і зашити. Тому йдеш до іншого врача, і ви повинні це прийняти як константу. Це нормальні речі. Чому ви шукаєте рішення в голові, де у вас немає відповідів? Того у вас і нічого не виходить, бо ви шукаєте там, де його нема. Приймайте інформацію, вона для вас.